Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, настав той день, настав той час, коли я вирішив записати глобальний відос і продемонструвати вам все те, що я ношу з собою на E D C. З дві тисячі п'ятнадцятого року я цікавлюся цією темою, записав вже купу відосів на окремі речі, а зараз вирішив зробити глобальне відео і продемонструвати, е, все те, що завжди зі мною кожного дня і, так би мовити, виручає при нагоді. E D C, як ми знаємо, штука індивідуальна, кожен підбирає ті чи інші речі, виходячи з власних потреб. Е, є речі, якими ми не користуємося, але те, що вони завжди з нами, і це приносить певне задоволення. Так само і у мене, можливо, так само і у вас. Є речі, які, до речі, з часом змінюються або доповнюються. Отже, про це все ми будемо сьогодні говорити з вами в цьому відосі. Ну, так би мовити, поїхали. Ну і перша річ, яка у мене з сьогоднішнього дня змінилася, це основний нож на E D C. Так, останні три місяці у мене був ось такий Knaus Lander. Ем, задоволений повністю, класний ніж, сталь D два, все чудово, чудова механіка. Е, і... Але вирішив відмовитись від нього тимчасово, сподіваюсь, тому що душа, так би мовити, запросила дещо іншого. Так? І з сьогоднішнього дня Knaus Lander йде в тумбочку, і з сьогоднішнього дня у мене на E D C буде ось такий джентльменський різачок. Джентльменський різачок Alox Bantam, формат вісімдесят чотири міліметри, де є лезо і де є відкривашка комбо, вона ж викрутка, вона ж консервник, вона ж пляшкова, вона ж просто фомка. Це все буде носитись в такому чохольчику, в маленькій кишені джинс. Все, місця багато не займає і ножик завжди зі мною. Далі ще одна річ, яка завжди зі мною в кишені, окрім цього ножика і мобільного телефона, це, звичайно, гаманець. Гаманець ось такий, з кордури, перейшов зараз на такий формат, в якому є три картки: посвідчення, банківська картка проїзду, є заначка у вигляді п'ятисот гривень. Дуже раджу мати, так би мовити, паперові заначки. Є кілька пластирів і є відділення для дрібних грошей. Все. Ну і мобільний телефон. Це те, що у мене, так би мовити, лежить в кишенях. Далі, те, що лежить в мене в кишенях моєї, так би мовити, зимової куртки. Зібрав я ось такий E D C сет, де є ліхтар Nitecore Type C, класний ліхтар, робив я на нього огляд, чотири режими. Ну і далі встановив сюди два ось такі карабіни, щоб на ці карабіни цепляти різноманітну E D C жбонь. Ну, не придумав нічого іншого, як повісити сюди ось такий от ніж Kershaw Cinder.
з одноруким відкриттям і е, з пляшковою відкривашкою. Так. Ну і ось такий сет, де є армійський жетон е, з моїми даними і свисток. Свисток на E D C. Чому зараз? Ну, які часи, такі E D C, так би мовити. Е, війна, війна, друзі, в країні. Далі, ключниця. На ключницю також робив огляд неодноразово, нічого особливого тут не змінилося. Є ось така таблетка в бронзі і ось такий кінцевик. Кінцевик – це в нас латунь. В ключниці зібрано купа всього цікавого. Ліхтарик Jim Beam, ключі від квартири, викрутка для очок, хоч окуляри я не ношу, викрутка для окулярів, хоч окуляри я і не ношу, Alox Rambler, таблетниця і ще один жетон з моїми даними. Є думки дещо змінити, і це, в принципі, можливо, тому що є карабіни, можна відчепити, можна поміняти, можна зняти. Ну, така, знаєте, мультифункціональна ключниця, можна її облегшити. Кожного разу можна гратися, так би мовити, по-новому. Це все ось таким от чином ховається і все. Ключниця – це та річ, без якої ми не виходимо з дому. Ну і третя річ, яка у мене в куртці лежить, це, звичайно, паспорт. Так, демонструю зараз закордонний паспорт, а, звичайно, я ношу не закордонний, а громадянський, так би мовити, внутрішній паспорт. Все. Ось маємо такі речі, без яких, так би мовити, я не обходжусь на E D C. D C. Далі, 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 далі у нас йдуть речі, які у мене в рюкзаку, так би мовити. Це ми трошки в сторону. Ну і перша річ, яка у мене в швидкому доступі, це ось такий Victorinox Mod Pruner Style, трьохрядний ніж, в якому зібрано, зібрані ось таке лезо, для, аби відкривати посилки на Новій пошті і Укрпошті, комбо-відкривашка для пляшок і для консервів, мікро-міні пасатижі, підсилений пінцет, ну і ножниці. І також маємо ножниці. Штопор. В штопорі є викрутка. Класна така прикольна статусна річ, ну і завжди є в нагоді в швидкому, так би мовити, доступі. Далі, речі, які по інструментарію. Речі по інструментарію, які завжди зі мною, це ось такий сет. Ну, по-перше, це Knipex Cobra. Knipex і Cobra у мене багато. І я обіцяю зробити ще один такий цікавий сюжет, як я їх використовую. Сотка Класна штука, вона мені заміняє пасатижі. І ось такий мод, який я вже демонстрував, на який я вже робив огляд, це Кібертул тридцять дев'ять. Всі найнеобхідніші інструменти, які можуть стати в нагоді, тут зібрані. Головне, що тут є бітотримач з купою, так би мовити, викруток. Так? Більш того, ще кілька біт я собі підібрав, які мені можуть знадобитися, і повісив ось на такий карабін. З бітами все гаразд, вони будуть триматися. Ну і шматочок ізоленти. Це, так би мовити, мої робочі інструменти, які я, ну, іноді використовую, а іноді не використовую. Далі, йдемо далі. Що в мене ще є цікавого, це ручки. Кілька ось таких ручок. Різнокольорова ручка, червоний, чорний, зелений, синій колір, ручка бік, маркер. Ну і, так би мовити, ручка мультитул. Ну, не мультитул, багатопредметна ручка, тому що в цій ручці ми маємо викрутку, хрестова викрутка пі аш нуль і шліцева саме тут. І можна відкручувати і закручувати гвинтики. Маємо стілус, маємо лінійку сантиметрову дюймову, маємо рівень, ну і сама ручка, сама ручка, якою можна писати. Далі ось така прикольна річ. Все, що потрібно, так би мовити, для техніки для мобільних телефонів. Ну, воно висить в мене в рюкзаку. Це перехідник з Type-C на micro ю ес бі. Майже усіх своїх гаджетів, які на micro ю ес бі, я вже позбувся. Але, тим не менше, хай такий перехідник буде. Далі, ось такий невеличкий дріт в якості брелока. Ось таким чином можна заряджати свої гаджети. Або через комп, або через павербанк. Ну, і воно так висить красиво і компактно. Ну і ось е, така штука, яку я зробив з Leatherman Micro. З однієї ручки напхав сюди купу різноманітних предметів. Давайте зараз швиденько пробіжимося. Так, це, ну, по-перше, ніж маленький. Так, це пилка для нігтів. Це ось така викрутка, яка підходить для хрестових гвинтиків. Це шліцева викрутка, вона ж фомка. Ну і це така відкривачка з маленькою викруткою. Сюди я, до речі, встановив е, таку штуку, як, е, зараз продемонструю вам.
Аби відкривати мобільні телефони там, де сім-карти, для зміни сім-карток. Ось таким от чином. Ну, це така, знаєте, прикольна штука для електроніки. Ну і ще ось такий повісив купу е- колечок з, для Victorinox. Іноді вони мають бути в нагоді. Е- запальничка Bic, маленька, обов'язкова штука. Е- гребенець. Гребенець складний, е, одноруке відкриття, механіка чудова, треба, щоправда, підшипники змазати. І одноруке закриття. Гребенець в нашому житті ось таким от чином відкривається. Так, клацу такого, як у Victorinox, немає. Але якщо трошки підправити механіку і е, залити туди мастилом е, від швейної машинки, буде все чудово працювати. Жартую, жартую, друзі, звичайно. Просто звичайний складний гребенець, який потрібен кожному в житті. Так, далі, Powerbank. Ось такий от маленький павербенк. Раніше у мене був X-Star пі бі два сі. Я його продав. Ну, сподіваюся, що продав, гроші за нього ще не прийшли. Але м- вирішив замінити саме на такі. п'ять тисяч міліампер цілком вистачає, аби е- тримати свій мобільний телефон, так би мовити, в тонусі. Більших мати і не хочу. Є два слоти о ес бі, є в нас слот Type-C і є мікро ю ес бі. В принципі, вистачає, щоб зарядити сучасний мобільний телефон десь на шістдесят п'ять, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Е, міні-аптечка. В міні-аптечці має бути йодид калію на сьогоднішній день, тому що, ну, ми готуємось до ядерної війни. Цілком можливо, про це говорять дуже багато зараз. Ну, звичайно, що не хотілося б так, але так чи інакше ця тема постійно підіймається. І хто знає, що буде далі. Хай ця річ буде, ніж її не буде. Як її приймати, я знаю, за півгодини до ядерного вибуху. Ну, я думаю, що за півгодинки до ядерного вибуху ми будемо знати, чи буде вибух ядерний, чи не буде. Ну і купа різноманітних там таблеток, про які я говорити не хочу, тому що е, таблетки – це річ, так би мовити, індивідуальна, кожен підбирає її під власні потреби. Ну і по ліхтарях. По ліхтарях у нас наступне. Ось такий запас у мене ей ді сі акумів чотирнадцять п'ятсот, два Вуркоса і один Софірн. Це все е, для ліхтаря Acebeam аш шістнадцять. На нього я вже робив огляд, ліхтарик класний. Переважно він працює від літієвих акумів. Мені все подобається в ньому, тому що він маленький, компактний. Ну і тим паче, що тут також стоїть літієвий акум з зарядкою Type-C.
Так, це у нас, в принципі, все. Так, з цим зрозуміло. І давайте по, по, по папірцях, так би мовити. Записничок ось такий от, так би мовити, відкривати не хочу, тому що там купа різноманітних речей, які вам знати не потрібно. І ручка Паркер. Ось таким от чином воно все тримається. Ну і папка для документів. Ось така шкіряна велика. Це все у мене лежить вона в рюкзаку. Ну, в принципі, про все, що я хотів розказати, те, що у мене на E D C, так би мовимо, так би мовити, або E D C. Ну, чесно кажучи, я розумію, друзі, розумію, що тут є багато речей, які один одного дублюють. Ну, давайте як таким от чином вам продемонструю це все, так. Е, тут, <laughs> так би мовити, два з половиною кілограми точно є, так би мовити. Але тим не менше, ці речі мені подобаються, їх носити з собою, так я розумію. Є дві ручки, які дублюють одна одну. Від однієї можна позбутися, наприклад, носити лише бік, але ж тут є викрутки, так. Викрутки у мене також є з собою, їх купа, наприклад, вони ж в цьому кібертулі. Ем... Це все ще можна переглядати, так, щось можна змінювати, щось можна виймати, ховати, продавати, я не знаю, дарити. По-різному можна ставитись до того чи іншого E D C стафу, так, але саме ці речі, які зараз ми маємо ось на цьому екрані, ви бачите на екранах ваших гаджетів, це те, що мені потрібно і від чого я отримую певне, так би мовити, задоволення. Задоволений те, що воно у мене є. Так, дещо буде змінюватись, тому що це у нас відос присвячений E D C весні дві тисячі двадцять четвертого року, але ж буде у нас незабаром і E D C літо двадцять четвертого року. Тут, скажу так, половина речей, можливо, <laughs> і більше половини до того часу вже і не буде. Так що, друзі, такий у мене E D C став. Коментуйте, хотілося б знати вашу точку зору, чи потрібно це все, чи не потрібно. Ну, мені це все потрібно, ну, тому що, я ж кажу, те, що воно є, отримую від цього величезне, так би мовити, задоволення. Так, друзі, на цьому будемо завершувати цей відос. Дякую всім за увагу. Отже, зберігайте спокій і юзайте свій E D C. Слава Україні, друзі! Ну і, користуючись нагодою, запрошую до нашого E D C чату E D C Victorinox Ukraine. Як знаєте, знаєте, як потрапити? Просто напишіть мені листа, і Я дам вам посилання на наш чат. У нас прикольно, весело, розіграші, фоточки, різноманітні поради того чи іншого предмету, який ви носите з собою. У нас класно, у нас окремий світ, і нам подобається жити в цьому світі. Все, ще раз кажу, зберігайте спокій і юзайте свій E D C. Це сказав один з членів нашого чату Маркіян. Все, всім па-па, слава Україні!